Виконуємо вправу тридцять до параграфа тридцять за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми, File, New File. Спочатку нам потрібно заповнити область вікна зображеннями зірок з випадковими координатами. Отже, підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол пропуск. Підключимо модуль, підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Далі встановимо колір фону вікна. У одинарних або подвійних лапках запишемо колір фону. У нас буде темно-синій, darkblue. Створимо список з іменем colors, в якому будуть зберігатися кольори зірок. Значення списку, бачимо, записується ось в таких квадратних дужках. І ось тут записуємо наші кольори. А в нас кольори будуть білий white, жовтий yellow і помаранчевий orange. Отже, з даного списку будуть братися кольори для зірок. А тепер нам потрібно побудувати зірки. Зірки будемо будувати в циклі з параметром for. Початкове значення лічильника циклу і буде в нас одиниця, а кінцеве дев'яносто дев'ять. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Отже, спочатку виберемо, який колір буде зірки, тобто встановимо колір. Колір будемо брати зі списку Colors. І для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення.
Остача від ділення позначається знаком процента і ділимо на три. Тобто і в нас буде постійно змінюватися, і якщо ми ділимо на три, наша остача буде або нуль, або один, або два. Наприклад, якщо ділимо чотири на три, це в нас одна ціла і один в остачі. Цілу частину відкидаємо, остача буде один. сім на три, це в нас буде також остача один. Нумерація в списку розпочинається з нуля, нуль, один, два, значить в нас завжди буде забиратися якийсь колір. Якщо в нас остача нуль, значить колір білий зірки. Якщо один, значить жовтий, якщо два, помаранчевий. Отже, колір вибрали. Тепер нам потрібно переміститися в якусь точку, де буде малювати зірку. Але щоб за черепашкою не залишалося сліду, спочатку піднімаємо перо. Далі переміщаємося командою GoTo у точку з випадковими координатами. Точку з випадковими координатами будемо брати за допомогою функції randint модуля random. Координата x у нас буде від мінус двохсот до двохсот. І координата y також буде від мінус двохсот до двохсот. Отже, перемістилися. Після цього потрібно опустити перо для того, щоб малювати, і малюємо точку. І розмір точки задаємо також випадковим чином. Тобто одні зірки будуть менші, другі більші. І задаємо в діапазоні від одного до восьми пікселів включно. Давайте збережемо. Збережемо у власній папці з іменем вправа тридцять. Та виконуємо run, run модуль. Бачимо, малюється, ну, але малюватися їх будуть досить таки довго. дев'яносто дев'ять зірок буде. Через це я трішки пришвидшу зараз відео. Намальовано. Ну, якщо ми подивимося на зразок до вправи, то побачимо все-таки наше вікно ось таке. Давайте за замовченням, щоб вікно було меншого розміру. Давайте, хоч це вправі немає, але встановимо розмір вікна.
командою Setup. Ну і в нас бачимо ліворуч двісті і праворуч двісті. Значить, по горизонталі буде чотириста і по вертикалі чотириста пікселів. Ну і давайте ще зробимо так, щоб швидше малювали наші зорі, встановимо швидкість черепашки дуже швидко. нуль збережемо. Здається, все-таки розміри підібрані добре. Всі зорі попали в вікно за замовчуванням. Ну, хоча це було не обов'язково. Ну, а тепер змінимо даний код так, щоб було намальовано сто кіл, малювання яких також починається з точок з випадковими координатами в діапазоні від мінус двохсот до двохсот. Ну і радіус кіл був в діапазоні від п'яти до п'ятдесяти. Давайте, щоб даний код зберігся, я буду не змінювати, а це закоментую. Тепер скопіюю і вставлю. І тепер буду видозмінювати. Ну, по-перше, нам потрібно вже більше кольорів, а саме сім кольорів. Ну, якщо ми подивимося на зразок, то там фон є в нас білий. Значить, це вилучаємо. А якщо білий фон, то біле коло на білому фоні не буде видно. Значить, колір білий змінюємо. Нехай буде red. Далі жовтий, помаранчевий хай залишається. Тепер синій, зелений, фіолетовий, пурпуровий додамо ще. Так, сім кольорів є. Щоб швидше малювали це, давайте так і залишимо. Тепер сказано сто кіл. У нас так намальовано дев'яносто дев'ять. Тепер буде сто. Тепер кольори вибираємо з списку, де вже є сім елементів. Значить, остача відділення у нас шукається відділення на сім. Ось тут таке саме в даному діапазоні, опускаємо. І тепер нам потрібно намалювати вже не точку, а коло. Circle.
І радіус випадковим чином задається від п'яти пікселів до п'ятдесяти. Давайте збережемо і виконуємо. Так, кола не всі поміщаються. Незважаючи на те, що збільшив швидкість черепашки, все одно це зайняло малювання деякий час. Ставимо так розмір вікна. І тепер нам потрібно ще зробити так, щоб кола були зафарбовані. От там, де ми коли встановлюємо color, перший елемент це колір контуру. Давайте це скопіюємо. А ось другий після коми, це в нас буде колір заливки. Так, не там ставив. Ось так. Ну, давайте зробимо так, щоб колір контуру і колір заливки був такий самий. Значить, тут таке саме. Ну і тепер потрібно показати, де ми будемо малювати. Тобто початок малювання Begin Fill і кінець малювання End Fill. Зберігаємо, виконуємо. Ось таке намалювала. Кожного разу буде малювати щось інше. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!